Вітаю, друзі! Це «Донат за експонат», і сьогодні ми не просто в музеї, а в археологічній виставковій залі національного заповідника «Давній Галич». Будемо знайомитися із життям трипільців, а разом з тим змагатимемося за перемогу з науковим співробітником відділу археології та відтворення історичних ландшафтів заповідника Ігорем Криховецьким.
Ми маємо всі підстави говорити, що наша земля була з самих давніх часів заселена, причому інтенсивно заселена, починаючи від е, <clears throat> праісторичних культур і до е, доби дванадцятого-тринадцятого століття, тобто Київської Русі.
У мене в руках є отака відзнака. В рамках проєкту «Донат за експонат» на телебаченні «Галичина» ми відвідуємо різні музеї на Прикарпатті і пропонуємо чи екскурсоводам, чи директорам, чи власникам музею, залежить від музею, з нами трошки позмагатися. Зіграти в таку гру. Ви нам розкажете, що у вас є тут цікавого, зробите для нас таку маленьку екскурсію. Ми будемо дуже пильно і уважно придивлятися до кожного експонату, який у вас є, і дуже обережно якийсь заховаємо, до прикладу, отам. Якщо ви здогадаєтеся, що ми від вас заховали, ми вам даруємо цю відзнаку. Якщо не здогадаєтеся, то ми повернемося на студію разом з нею. Якщо готові, то...
У вас є дуже великі шанси виграти, тут у нас є дуже багато експонатів.
Угу. А мені навпаки здається, що в нас шансів дуже мало, тому що це такі, вони дуже все ретельно вискладено, закрито. Ну, ви, правда, відчинили і дозволяєте нам, так, їх торкатися.
Так, так, всі відчинені вітрини.
Ми обіцяємо, що будемо робити все дуже обережно, бо ми розуміємо, які це безцінні все речі. Я тоді тут відзнаку залишаю.
В цій залі чимало напрацювань з різних археологічних експедицій, представлені найдавніші культури – палеоліт, лінійно-стрічкова кераміка, трипільська культура та епоха бронзи.
Тут у нас на світлинці є пан професор Ситник, який проводив в Галичі, таки в самому Галичі дослідження археологічні. Було знайдено стоянку мисливців та збирачів, які полювали на тварин, зокрема на мамонтів. Ось тут якраз представлена світлина, з цього розкопу. І тут є ці артефакти, які були знайдені під час цих археологічних досліджень. Далі у нас йде вітринка вже лінійно-стрічкової кераміки. Ця культура була поширена по всій Європі, зокрема і на Україні вона представлена нашим краєм, тобто Галичиною, Волинь. Датується ця культура шість-п'ять тисяч років до нашої ери. Зокрема, в нашому випадку вона датується п'ять тисяч триста п'ятдесят — п'ять тисяч двісті років до Різдва Христового. Тут у нас є столова кухонна посудина пізньої вже нотної фази цієї культури. Чому нотна? Тому що є такі вдавлення у формі нот. Вони схожі трохи на ноти. Тому і ідентифікують цю культуру на інша культура не повторює орнаментації порівняння із цією культурою.
Угу.
Ці експонати знайшли буквально у довколишніх селах – Більшівці, Крилос, Залуква, Тустань, Межигірці. Вони ще в давнину були густо заселеними завдяки сприятливому кліматові, родючим ґрунтам та водоймам. Це були тамтешні перші землероби.
Це в нас є вітринка також із цієї самої культури лінійно-строчкової кераміки. Тут, крім столової кухонної посудини, є в нас от кам'яні сокирки, крем'яні знаряддя праці та зброя, також ножики, наконечник від списа крем'яний і кераміка даного періоду.
Далі бачимо керамічний посуд раннього трипілля, створений п'ять-чотири тисячі років до нашої ери.
На центральній Україні йде вже етап Б один, Б два, а етапу А немає. Тобто трипільська культура, її прабатьківщина була на території Трансильванії, Румунії теперішньої, і вони переселялися сюди на нашу територію, пройшовши Карпати, потім йшли аж до Дніпра.
Цікаво, що вже тоді люди займалися торгівлею, обмінювалися виробами з поселеннями сучасної Польщі, Угорщини, Словаччини та Балтійських країн.
Транснаціональні торговельні шляхи були навіть в той час уже.
А тут глиняна фігурка жінки, модель стільця. Я так розумію, це якби були прикраси вдома таке.
Так. Це трипільська культура. Це ми робили е, дослідження археологічні у селі Козина, е, Тисменицький район, але це близ Галича, і воно входить в склад заповідника е, Давній Галич. Ми знайшли трипільське житло, і тут майже ці експонати представлені з цього трипільського житла. От є ручка від посудини, в цій посудині могли воду носити, могли також якісь сипучі предмети тримати. А щоб зручно було нести, вони робили такі дірки, шнур протягували і потім собі закидали на плече І так можна було переміщати ці посудини.
Угу. Угу. А оці такі вирізи, це просто були візерунки, чи це також для чого?
Це, так, так, це були візерунки.
Це просто візерунки.
Дуже часто навіть брали зерно пшениці на свіжу виготовлену кераміку, але ще не випалену. Втискали зерно і робили свого роду такий як символічний орнамент на добрий врожай.
Угу. Угу.
Це у нас також є вітринка трипільської культури із керамікою столової е, посудини. У Європі цю культуру називають культура мальованої кераміки, тому що, незважаючи на те, що це е, в середньому чотири тисячі років е, до нашої ери, на ній збереглися орнаменти і навіть фарба, якою ця посудина була прикрашена після випалення в печі. Тут чітко видно, бачите, орнаментацію і кольори фарб.
Фарбували посуд за допомогою вохри. Це землисті скупчення мінералів, природний пігмент з оксиду заліза і марганцю з домішками глини та піску.
Навіть є така теорія, що трипільці не просто прикрашали свої керамічні вироби, а це для них мало якесь певне символічне релігійне значення. Тобто була мова знаків символів. Вони не мали письма, але знаки і символи вони несли якусь певну інформацію. І ці знаки і символи вони були якраз на цих керамічних виробах трипільців. Це також трипільський час. Тут ми бачимо також імпортовані посудини, які не характерні трипільцям, натомість вони характерні для інших культур, наприклад, малійської культури, любельсько-волинської культури, які торгували, мали торговельні контакти із цими трипільцями, які проживали на території Більшівців. Трипільці зерно, яке вони вирощували, перетирали на таких зернотерках кам'яних і потім вже з нього варили кашу. Муки не вийде під час роботи з зернотеркою, а от каша така дрібного помолу, вона виходить. Ну, трипільці мали великі проблеми з зубами, тому що під час того, як камінь до каменя треться, між ними зерно воно перетирається, то також і камінь частково стирається, і коли потім цю кашу їли, то, звичайно, що зуби також страждали.
А що тут, от така малесенька є деталь?
Це унікальна знахідка. Трипільці – це культура часів енеоліту. Метал у них тільки почав появлятися у цієї культури. І ми знайшли мідну пронизку, яку використовували, напевно, як прикрасу. Це у нас одна із двох знахідок металу, який ми виявили. Друга знахідка ми виявили минулого року під час досліджень у селі Залупа трипільської культури булавку мідну.
Угу.
Нами було знайдено. Це друга річ металева, яку ми під час досліджень, а дослідження вже велись більше десятка років. Трипільці виготовляли собі також одежу, вони мали, знали ткацький верстат, а це були тягарці до ткацького верстату, щоб нитка не крутилася, щоб вона трималася рівно, рівномірно, і такі були тягарці до ткацького верстату. Дуже рідко ми знаходимо трипільські поховання. У нас тільки було два місця знайдені з похованнями. Це у Більшівцях і друге місце – це печера Вертеба на Тернопільщині, де було масове поховання трипільців. І в нас часткове зайшли поховання. Це був дуже цікавий момент, коли спочатку була скелет собаки, а під скелетом собаки було поховання трьох черепів. І це говорить про якийсь певний символізм, якісь релігійні традиції вірування. Не було самого, ну, там, хребта, інших частин тіла, тільки самі черепи. Тобто це якесь було символічне поховання.
Угу.
Ми, на жаль, не знаємо, яка в них була традиція. І це, на відміну від культур Мезоамерики, вони там приносили людей в жертву, щоб був щедрий урожай.
Угу.
А ми поки що ще не знаємо. Можливо, нам вдасться ще виявити якісь схожі поховання, і вже можна буде давати якусь оцінку і призначення цих поховань конкретне.
В багатьох давніх народів поховання відбувалися із зігнутими колінами. Такий обряд символізує повернення до початку, тобто до того моменту, коли дитина лежала в утробі матері. Свідченням такого поховання є жіночі останки, знайдені в Більшівцях.
Що, що це?
Це у нас іде далі вже епоха бронзи, яка також дуже широко представлена на території заповідника, на території Галицького району.
Угу.
У нас було, є село Межигірці, і там під час розкопки одного кургану ми знайшли скарб. Там, очевидно, що був похований або вождь, або, можливо, Цей жрець цього племені, і там було знайдено ікла від кабана. Дуже часто використовувалися щелепу від кабана, фрагмент кераміки, але він туди попав, напевно, ще випадково, цей фрагмент їхньої посудини, якоїсь столової. І також мідний кінжал. Він мав ручку, але дерево стільки часу не витримає, воно просто розкладається, перегниває. І крім цього було знайдено брон... мідна сокирка. Ця вона є, сокирки використовувалися як для господарського, так і для військового призначення, багато цільового використання. Та дві золоті сережки. Це особлива е, знахідка, тому що це саме давні золоті вироби на території Івано-Франківської області, а можливо і Західної України. Такі речі ми не маємо права зберігати в вітрині, ми вже тільки для вас, їх виставили, вони зберігаються під охороною.
Нам дуже приємно побачити і торкнутися таких цінних експонатів. Ховати саме їх, звичайно ж, ми не будемо. Спробуємо знайти щось простіше, якщо у цих стінах слово «простий» доречне. Приваблює абсолютно все. Красива шнурова кераміка, крем'яні і кам'яні сокири бронзового періоду. Хм, а це, здається, варіант.
У цій сокирці, як бачите, є отвір.
Угу.
Вона використовувалася для таких, я би сказав, якихось дуже делікатних робіт, бо сюди вставлялася паличка, але вона була досить тонкою, тобто нею грубу роботу робити було неможливо, тільки таку делікатну якусь.
Добре, я вам дуже дякую. Це мені говорить про те, що щось ховати треба дуже делікатно, <laughs> так як ви кажете. Зараз ми щось подивимося, заберемо якийсь експонат, акуратненько, заховаємо. Дайте нам, будь ласочка, хвилинку-дві.
Добренько.
Я думаю, що довго ми думати не будемо.
Так.
У вас є якісь ідеї? <laughs> Та говоріть зі мною. Маєте якісь ідеї, що би можна було забрати? Не знаю, кінжалик такий, якийсь щось можна звідси. Воно дуже пальоно. Хіба з...
Оцей, оцей, оцю, е, слідуючий, оцей, ага.
О! Варіант. Але ще поки що ще подумаю. Швиденько пробіжуся. Тут, тут, тут. Що би я тут брала? Можна взяти якусь одну із цих. Там є, бачиш? От, наприклад. Але я так боюся, це скло, це все. От, наприклад, ага, воно не відділяється. М-м-м.
Тут немає варіантів. Йдемо, тут все.
Як скажеш.
Професійний злодій Саша. <laughs> Зверніть увагу, що завжди, коли ви мені підказуєте, ми виграємо. Отак. Тому підказуйте мені. Е, тут нічого не будемо брати. Тут взагалі все підписано. Золото чіпати не будемо. Дуже приємно, що саме для нас вони виставили ці золоті прикраси. Так, я вертаюсь туди. Все. Головне, нічого не розбити. Саша мені допомагає. Я дуже сильно сподіваюся, що це нам не поможе, хоча думаю, що варіантів у нас нуль цілих нуль десятих. Просто нуль. Але акуратно, акуратно, акуратно. Поверну так. І зроблю якось отак, якось отак. Хай здається, що там щось дуже велике. Ми вже. Ми думали, ви десь пішли далеко.
Та наш мені далеко йде.
Так голосно балакали. Ну, тепер ви можете собі дивитися.
Ви ніякого секрету не видали.
Прошу?
Ви ніякого секрету не видали. Я вам зразу.
Так. Коли будете готові, тоді нам скажете. І будемо заглядати, що там у нас є. Ви кажете, що шансів у нас багато, а я думаю, що шансів у нас нема.
Та ні, дуже багато, тому що в кожній експе...
Дуже багато.
в кожній вітринці більше десяти експонатів.
Їх є багато самих всяких деталей, так?
У нас навіть поділяється, є основний фонд і є допоміжний фонд.
Угу. Мій улюблений експонат – це оцей мідний. Але ви би здогадались. Ця така прикраса невідомого призначення. Ну, золото ми вирішили не чіпати, самі розумієте. <laughs> Клас.
То значить, вони в шнуровиків навчилися.
Угу. Цікаво. Так, і тут ви ще не дивилися. Ну що, маєте якісь ідеї?
Напевно, що сокирка кам'яна.
Де вона лежала? <laughs> Ну, кажіть, коли будете готові, коли приймете рішення, кажіть, ми підійдемо до, до цього експоната і відкриємо вам його.
Можливо, тут ще була одна кам'яна сокирка. Крем'яна. Крем'яна, так.
Ну, а тут без шансів, тут у нас дуже багато дрібних експонатів, їх просто нереально всіх запам'ятати. В одній вітрині скільки? три, чотири, сім, десять, тринадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять два, двадцять чотири експонати в одній вітрині, то без шансів запам'ятати.
Ну, кажіть, коли будете готові, кажіть.
Ну, я думаю, що сокирка, кам'яна сокирка і е, одна крем'яна сокирка. Так.
Тільки ще треба визначитися, яка. Чи тут, чи там.
Ну, все-таки думаю, що кам'яна сокирка.
Кам'яна. Готові?
Так. <laughs>
Це не кам'яна сокирка.
Крем'яний відщеп.
Угу. Ми взяли такий трошки більший, він тут лежав. Я думала, що ви підготувалися до нашого приходу.
Та тут нереально було питатися, мене навіть ніхто не попереджав.
О, бачите, ви навіть знаєте, де він лежав, одразу кладете на місце.
Ні, я вже просто дивлюся по композиції.
І, та, їх дуже багато, і ви не звернули увагу. Тому ми не залишаємо, на жаль, відзнаку у вашому музеї.
Ну, будемо сподіватися на наступний раз.
Але дуже дякуємо, що ви нам провели таку цікаву екскурсію. Я впевнена, що глядачі дізнаються багато нового про трипільську культуру, захочуть відвідати ваш музей, власними очима подивитися на ці всі експонати. Ми вам дуже дякуємо за участь у нашому проєкті.
Вам також всього доброго. Ми чекаємо на гостей і на співпрацю в майбутньому.
Ми раді завжди висвітлювати такі приємні події для нашого краю.
Та, ну, у нас, між іншим, ми поки що воно йде процес обробки. Очисти у фотосховищі ця булавка трипільського часу – це друга річ металева, яку ми знайшли за час дослідження археологічного.
Угу. Це цікаво. Все, дякую.